Вишивані крила України. Під таким гаслом відбувся фестиваль «Вишиванка. Код нації». У вишитих костюмах та сорочках дефілювали мистецькі колективи, матері та дружини загиблих бійців. Серед них матір загиблого бійця Тараса Щирби Галина Щирба. Вона розповіла, що син загинув у листопаді 2022 року на Донеччині.
Я зараз вдягнена у вишиванці, в якій я була вдягнена на весіллі мого сина. В нашій родині вишиванка займає дуже визначне місце. У нас по сьогоднішній день над образами висять вишиті рушники. Ми у вишиванках зустрічаємо всі свята.
Я вважаю, що вишиванка – це одяг не одного дня і не є якесь минуле, це наше сьогодні, наше майбутнє. І, звичайно, вишиванку можна стилізувати з різним одягом, і вона буде доречна будь-де і завжди.
Начальниця міського управління культури Світлана Козелко розповідає, в Тернополі такий фестиваль організовують із 2021 року.
Ми будемо говорити про вишиванку як не про традиційний одяг, а як вишиванку, яка дає зрозуміти, що ми українці, про нашу автентику, про нашу історію, про нашу броню. Майстрині зазвичай приходять на такі фестивалі для чого? Аби побачити щось цікаве, аби можна зробити будь-яку вишиванку на сучасний лад, або можна просто її відшити. Це великий досвід, це велика мистецька родина.
Наталія Бончук, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.